Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Сьогодні виїхав потестити металошукач ТЕСЕЙ від майстерні Новий Горизонт. Тестовий майданчик вже зроблений. І зараз потестимо на декілька цілей. Значить, є у нас 3 копійки сріблом Миколи І, мідна монета. Далі шматочок золота 0,6 грам, римський срібний динарій, скіфський наконечник і спиночка фібули. Вони вже замотані, тому що я щойно тестив Теру Еліт і Еквінокса. От, спробуємо, потестимо і побачимо. Значить, такі будуть у нас налаштування. От так. Дискрім, чуйка. Видно вам, не видно. 18 кГц. І беремо зразу, давайте мідну монету. Значить, глибини у нас йдуть 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 і 40. Ставимо на 25. Спробуємо на 25. Бере 25 сантиметрів бере. 30. 30 днів. 25 сантиметрів на мідяк. Давайте зараз так без цілей провіримо. Мовчить. 25 сантиметрів. Так, що візьмемо далі? Беремо римський динарій. Ставимо на 20. Ставимо на 20. Чіткий нормальний сигнал на 20 сантиметрів. Давайте 25.
25 не бачу. 20 см римський динарій. Золото. Золото. 0,6 грама. Ставимо зразу давайте на 10 сантиметрів. Чіткий сигнал, без сумніву. Ставимо на 15. Ну, проскакує на 20 вже. Воно його не візьме. Ну, на 15 сантиметрів. Давайте 27 частоту. Ну, 27 краще. 12. Ні. Ну, в принципі, 18 і 27 частота на 15 сантиметрів хватає. Давайте, щоб переконатись, поставимо на 20. <clears throat> Ні, на 20 вже не бере. 27, 18 теж не бере. А давайте того мідяка на 30 см, але на 6 кГц, так. 30. На 30 не брало, наче. У нас, да, на 18. Ну да. Ставимо на 12. Ну, щось там десь там. Ну, єлі-єлі-єлі сигнал йде. Якщо ходити в наушниках, можливо, і почуєш. От. Якось так. Зараз ще тих дві цілі закріплю і потестимо ще їх на 18 кГц. Спиночка фібули. Ставимо її. Давайте на 15 попробуємо. Ні, 15 не бачимо. Поставимо 10.
10 сантиметрів. Ну і остання ціль на сьогодні — це у нас, друзі, скіфський наконечник. Ставимо теж на 10. Чітко бере. Ставимо 15. Теж чіткий сигнал. Ставимо на 20. Ну, на 20 вже не бачу. Ось десь, я думаю, 17 сантиметрів буде брати. Ось такі результати показав металошукач ТЕСЕЙ. Дякую, друзі, всім за увагу. Ну, фокусуй. Опа. Такі налаштування, такий прилад. Дякую всім за увагу. З вами був YouTube канал АЗАРТ. Підписуйтесь, ставте вподобайочки. Пишіть, звичайно, свої коментарі, свої враження на рахунок даного приладу.